Тут це не означає, що ви десь на вулиці. Може, ви оберете собі десь там в Київській області, в Дніпропетровській області. Це все буде. Але вибачте, ця вся інформація, я не рекламую телеграм-канал. Якщо ви будете підписані, любі свіжі новини ви будете читати кожен день і будете розуміти, і у вас масу питань відпаде і до неї, і до нас.
Це за ті кошти, які держава виділяє на покупку нового житла, якщо твоє зруйноване, правильно?
Да, да.
А якщо, допустим,
Але обстеження потрібне, як зазвичай, так? Обстеження, якого неможливо зробити.
Чи там, де жити?
Ні, обстеження того житла, яке зруйноване.
То, що яку потеряли.
Дивіться, ми спростили. Зараз, ви знаєте, теж законом вже передбачено, і воно дуже швидко буде проголосовано. Якщо є окуповані території, до яких ви не доберетеся, це перший момент. Є вони ще не окуповані, але важко туди.
Бойові дії.
Да, ви туди активні ви не зробите. Зараз спрощена процедура і оформлення цих довідок. Ви слідкуйте за телеграм-каналом, там всі будуть роз'яснені. Вже є багато чого. От просто зайдіть, читайте, там багато чого є. Тому що ну дійсно, ну як ви зараз зробите обстеження там, де йдуть активні бойові дії, правда? А якщо люди виїхали з окупованих територій, як вони туди поїдуть і обстежать?
Є, да.
Тому є ще зараз така пропозиція.